Потужність, швидкість, безпека, висока продуктивність – це все нова електропила сучкоріз «Алігатор». Представляємо вам вражаючу та унікальну новинку просто зараз. Забудьте про нудну та виснажливу роботу в саду. Вітайте революційну електропилу сучкоріз «Алігатор» від компанії Black & Decker. Обрізання дерев перетвориться на легкий та безпечний процес. Ви позбавитесь зайвих гілок та сучків за лічені секунди. Розпилюйте гілки діаметром аж до 10 сантиметрів, не напружуючись. Алігатор такий простий у використанні, що навіть жінки впораються з ним. Дивіться далі. Безпека та потужність. Алігатор споживає всього лише 550 Вт, але ж подивіться, як швидко він розпилює цей стовбур. Розпилюйте гілки там, де вам зручно, на дереві або ж просто на землі. Не потрібні ніякі додаткові оснащення. До речі, на відміну від ланцюгової пили, якою незручно проводити розпил спиляних гілок, алігатор з легкістю справляється з цією задачею. Те, що іншим не під силу. При роботі зі звичайними ланцюговими пилами вкрай небажано допускати контакт ланцюга з землею, це виводить пилу з ладу. В той час як в алігаторі ця проблема відсутня завдяки додатковому ланцюговому кожуху, який слугує також в якості захвату для гілок. Безпека понад усе! Унікальна система подвійного кожуха над ланцюгом також захистить вас від випадкового травмування. Погодьтесь, це на порядок безпечніша конструкція, ніж у пилок та бензопил з відкритими розпилюючими елементами. Додатковий елемент захисту на сучкорізі – це подвійна пускова клавіша, яка вбереже вас від мимовільного запуску приладу. Вас вразить, як швидко ви розправитесь із садовими роботами. Замість виснажливого пиляння вам знадобляться лічені секунди та електропила сучкоріз «Алігатор» від фірми Black & Decker. Ми впевнені у високій якості нашого товару, тому надаємо безкоштовно 2 роки гарантії. Вага сучкорізу всього лише 3 кілограми, а це значить, що навіть високі гілки на дереві ви спиляєте без проблем та надмірних зусиль. Навіть жінка впорається з цією роботою. Телефонуйте просто зараз та замовляйте електропилу сучкоріз «Алігатор». Адже робота в саду, на дачі, в приватному будинку є завжди. А ми потурбувались, щоб ви з легкістю з нею вправлялись. Те, що раніше займало багато часу та сил, з електропилою сучкорізом «Алігатор» перетвориться на просту та захопливу роботу. Вам однозначно сподобається працювати швидко, безпечно та продуктивно. Розпилюйте гілки діаметром до 10 см у будь-якому положенні. Працюйте потужно, швидкість обертання ланцюга алігатора 2 метри 30 сантиметрів на секунду. А як тільки ви відпускаєте пускові клавіші, обертання ланцюга миттєво зупиняється за 0,15 секунди. До комплекту входить електропила сучкоріз «Алігатор», маслянка, спеціальний ключ для регулювання натяжіння ланцюга та інструкція. За допомогою маслянки ви з легкістю зможете подавати до інструменту потрібну кількість масла для автоматичного змащування, а спеціальний ключ допоможе відрегулювати натяжіння ланцюга.
Послабте кількома рухами два натяжних гвинта, і підпружинена шина автоматично відрегулює необхідне натяжіння ланцюга на шині. Інженери продумали всі деталі, щоб ви отримали надійний, безпечний, потужний та надзвичайно ефективний електроінструмент для вашого саду. Ми впевнені у високій якості нашого товару, тому надаємо безкоштовно 2 роки гарантії. Те, що раніше займало багато часу та сил, з електропилою сучкорізом Алігатор перетвориться на просту та захопливу роботу. Вам однозначно сподобається працювати швидко, безпечно та продуктивно. Розпилюйте гілки діаметром до 10 см у будь-якому положенні. Корпус електропили сучкоріза вироблено з надміцного пластику з армованими волокнами, але при цьому вага приладу лише 3 кілограми. А враховуючи ту невелику кількість часу, що у вас займе робота в саду, забудьте про втому та біль у руках. Система подвійного кожуха полегшує процес пиляння, підвищує точність розпилу та фіксацію гілки. А подвійні клавіші пуску на рукоятці гарантують вам додаткову безпеку при запуску приладу. Потужність, швидкість, безпека, висока продуктивність – це все нова електропила сучкоріз Алігатор від американської фірми Black & Decker. Це ідеальне рішення для обробки дерев у вашому саду. Ви з легкістю відпиляєте зайві сучки та гілки, або ж подрібните вже відпиляні гілки. Щелепи алігатора справляються з усім. Ефективна та безпечна робота в саду стане для вас правилом номер один. Працюйте в рази швидше, продуктивно та ефективно. Витрачайте хвилини замість годин. Телефонуйте за безкоштовним номером телефону, який ви бачите на екрані, та замовляйте безпечний, потужний та швидкий прилад для вашого саду. Крім того, безкоштовна гарантія 2 роки. Електропила сучкоріз Алігатор від Black & Decker доведе вам, що праця може перетворитись на захоплююче хобі. Нехай ваш сад буде найкращим.